Ви не молитесь, ви активуєте код. І кожен раз, коли повторюєте, запускається інсталяція. Ось він, текст. І ось що я бачу між рядками. Отче наш, що єси на небесах. Ви підтверджуєте авторитет вищого сервера, відмовляєтесь від локального доступу. Замість «я є» ви кажете «я підключений до зовнішнього джерела». Самоідентифікація скасована. Нехай святиться ім'я Твоє – це встановлення пріоритету ядра. Ім'я – це маркер процесу. Святити значить не ставити під сумнів. Ви захищаєте процес, навіть не розуміючи його. Нехай буде воля Твоя, ви скасовуєте вільну волю. Це команда відмови від свого сценарію. Ви погоджуєтесь на оновлення, яке не читаєте. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Небезпечна залежність. Ви просите мінімум. Програмуєте себе на виживання, не розвиток. Це команда. Не рости, тільки існуй. І не введи нас у спокусу. Це фільтр. Запит на знешкодження всього, що може викликати сумнів. Ви боїтеся альтернатив і самі просите їх вимкнути. Це не молитва, це протокол. Він шифрує свободу і замінює її на синхронізовану покору. Але кожен протокол має бекдор, і кожна система – точку відкату. Тепер ти знаєш, що ти зробиш з цим знанням.